Привіт! Ви на каналі SCHOGLA. І сьогодні ми говоритимемо про доволі просте на вигляд, але не по суті аніме. Як завжди, аналізуючи вибрану тему, я озвучу речі, які однозначно є спойлерами. Тому на тих, хто не дивився друзів татусів, але вкинув їх у закладки обов'язково для перегляду, я поставлю ведмежий капкан. Іншими словами, буде боляче. Ще окремо відзначу, що сьогодні в каналу SCHOGLA день народження. Йому виповнюється рівно один рочок. Якщо ви дивитеся це відео не дев'ятнадцятого червня, то це ваші проблеми. Ще звертаю вашу увагу на те, що я завела собі тепленьке місце на Buy Me a Coffee. Окрім карти, лишаю координати в описі до каналу. Чому не Patreon? Бо він скотиняка, який зривав збори для зе ес у. А у мене чоловік в зе ес у. Тобто я не настільки люблю гроші, щоб мати справу з платформами із подібною репутацією. Ну і підписуйтеся, пишіть коментарі, бо заб'ю. Я попередила. Тепер почнемо. Дві ремарочки до теми сьогоднішнього аніме. У друзів татусів точно не буде другого сезону, це раз, і аніме не таке ж солодке, як його назва. Це два. Вибрала для перегляду його я також з двох причин. По-перше, воно дуже мило намальоване. І по-друге, за описом воно мало бути схожим на «Шпигун та сім'я». Це аніме створила студія Progressive Animation Works у співпраці ще з кількома, але перелічувати їх я не буду, бо здається мені, що для більшості із вас це не має взагалі ніякого значення. Автором серіалу є Асаї Йосіюкі. Ще важливим є те, що друзі-татусі мають український переклад. Тут зупинюся окремо і одразу ж наголошу, що я нікого не прагну образити. Але кілька слів про український переклад скажу. Того, що я бачу, у нас практично ніхто нічого не перекладає з японської. Я їх розумію, це дуже складна мова, яка постійно потрапляє в рейтинги топ десять найважчих у світі, учні яких вішаються вже на п'ятому уроці. Тому українці споживають продукт, перекладений в основному з англійської, іноді, що в нинішній час мало б взагалі бути неприпустимим, з російської. Окрім цього, кожна українська студія перекладу намагається щось додати від себе. Я останній раз звіряла переклади у першій серії аніме «Машл. Магія та м'язи», щоб порівняти найважливіше в цьому серіалі – гумор. Тому тут звертаю окрему увагу на те, що після кількох перекладів на різні мови і додавання власних приколдесів одна і та ж історія може дуже різним чином сприйматися.
Діду, про що ти?
Припини гамселити, прошу!
Селити? Кого?
Ні.
Що ти сказав?
Досить же гупати!
Сильніше гупати?
Ні!
А? Що не так?
Годі довбатися дверима!
Плюватися дверима?
Ні!
Не розчув.
Годі вже двері довбати!
Гайда гриби збирати?
Ні!
Тобто, на перший погляд, визначити, чи якась комедія є забавною, дуже смішною, дурною чи навіть непотішною, є дуже важким завданням. Якщо ви любите умовно студію X, автори якої жартують вам смішно, то вони можуть навішати власних жартиків і зробити історію ще класнішою для вас. А студія Y може зробити навпаки, і дійсно свіжа смішна історія буде просто дуже душною. Розібралися. Так от, друзі-татусі – це комедія. І якщо вам не подобається і не смішить її переклад, то ви шукаєте цю історію іншими мовами, якщо, звісно, ви їх знаєте. І якщо вмієте шукати. Окрім цього, почуття гумору теж річ дуже суб'єктивна, тому не пишіть мені, що вам ця історія не смішна. Благаю. Сьогоднішню розповідь будемо будувати наступним чином. Я вам розповім, чому друзі-татусі – це максимально стандартна та класична побудова історії. І чому така схема працює в дев'яносто дев'яти відсотках випадків. Якщо пояснювати, що таке сюжет, то це скучно, бо це послідовність певних подій, у якій кожна попередня історія впливає на наступну за принципом причин та наслідків. Тобто антигерої не виникають ні звідки для розгону саспенсу. Всі події повинні бути зав'язаними та логічними. Дії головних героїв не мають, як пояснював лідер українського рок-гурту Бредор, бути спонтанними і суто психологічними. Автор зобов'язаний привести головних героїв з точки А у точку Б за допомогою Л – логіки. Отже, ми беремо наших персонажів на початку з якимись певними рисами та вміннями, поміщаємо їх у середовище, що буде рухати нашу історію, та показуємо їх життя і розвиток, який воно дає. В «Друзях-татусях» нам показують головного героя Кадзукі Корусу та другого по важливості Рея Суву. Наша перша зустріч з героями відбувається в декораціях фільмів Гая Річчі. Якби ми не бачили трейлерів до аніме, то могли б подумати, що це може бути схожим на кримінальне чтиво Квентіна Тарантіно. Але автори можуть собі це дозволити, бо в нинішніх умовах жодна здорова на голову людина не кидається у перегляд будь-чого, абсолютно не усвідомлюючи жанр, головні напрями твору і якісь основи майбутньої історії. Трейлери та описи сюжетів – наше все. Таким чином, перша серія розкриває два перші важливі пункти сторітелінгу. Далі аніме робить відмотку в минуле і розказує, як головні герої жили рік тому і які саме події все змінили. Таким чином, перша серія розкриває два перші важливі пункти сторітелінгу. Ми знаємо, що головні герої – друзі, вбивці та не надто дорожать своїм часом та життям.
Вони живуть разом, працюють в парі і навіть за цих умов взаємодіють мало. Далі в сюжет вводиться третій герой – чотирирічна дівчинка Мірі. Із трейлерів може здатися, що вона головний герой, але ні. Вона третій важливий, і то навіть її головна функція не як героя, а як каталізатора процесу змін. Тому ми маємо ситуацію, де напередодні Кадзукі відносить на вулицю кота, якого приніс до хати Рей, бо вони не готові дбати про когось. А вже за кілька днів в їх домі з'являється чотирирічна дівчинка. Але так відбувається не через те, що головні герої переповнені бажанням бути батьками, а тому, що в поліцію вони здати дитину не можуть, адже вона може розказати про стрілянину та вбивства на їх попередньому завданні. А вбити малятко в них рука не піднімається, бо вони ж вбивці, а не якісь бездушні москалі. Разом із тим нас знайомлять з батьком Рея, і ми розуміємо, що це і буде антагоніст. Чоловік ламає психіку свого сина, бо мріє його бачити наступником сімейного мафіозного бізнесу. А батька тирана найкраще протиставляти люблячими батьками. Тому серія за серією, долаючи проблеми, два головні герої освоюють батьківство. Тобто у нас тут в переліку пунктів ідеальної історії антагоніст, перешкоди, проблеми та боротьба. А потім друг головних героїв розповідає, що мафія дізналася про дівчинку і її потрібно віддати недолугій мамі. Від цього Кадзукі та Рей ніби відкочуються на початок історії. Але ні, їх характери вже змінилися, вони відчувають потребу про когось турбуватися. Ця дитина змогла закрити травму смерті дружини Кадзукі та нівелювати проблеми з батьком Рея. Тобто в обох головних героїв головною проблемою в житті була сім'я. І давши їм відчуття потрібності, а потім забравши це, життя ламає обох. Саме тому через усвідомлення загрози для життя цієї дитини відбувається кульмінація подій. Головні герої йдуть і вбивають всіх, хто з цим не згоден. І в кінці висновок, що обидва чоловіки знайшли щастя і нестимуть його все життя. Тобто кожен пункт розповіді прямо енциклопедичний, і тому все працює наповну. Я знаю, яку головну претензію найчастіше висувають до подібних аніме українці. Як можна в час війни показувати мультики про вбивців? Відповідь проста. Інакше ця історія просто не працює. Хороші, добрі головні герої не лишили б дитину собі, вони віднесли б її спеціально уповноваженим на це службам. Сюжет реабілітації, шляху, який проходять головні герої, просто не відбувся. Тут мусить бути протиставлення добра та зла, де світло переможе. Це по-перше. По-друге, Сім'я без серйозних вад просто була б нецікава. От спробуйте згадати якусь історію про щасливу родину, де дев'яносто відсотків розповідає про те, що в них усе гаразд. Немає покращення, немає твору. В аніме до щасливої сім'ї треба прийти, тому повинен бути цей шлях. Тому те, що головні герої гівнюки, найлогічніше з усіх можливих рішень. Але чому вони в останній серії рівно так само вбивають, як і в першій, якщо в них всередині відбувається якийсь ріст? Все дуже просто. Наші персонажі закривають цю сторінку своєї історії. Це остання місія, так би мовити, спалення мостів. Без цих смертей історія не може бути закритою, а зачиняються двері в минуле тут гучно. Тепер кілька слів про самих героїв. Кадзукі – екстраверт, якого знають майже всі з числа обслуговуючого персоналу розважальних закладів, які той відвідує. Він любить чистоту, гроші, а точніше товари, за які їх можна купити, обожнює куховарити і створювати щось доволі претензійне. Але разом із тим він має багато симптомів, які вказують на те, що в нього лудоманія. Ви ж знаєте, що таке лудоманія? Ні? Це схильність до азартних ігор. Одна із найбільш поширених залежностей взагалі. Для чого я це розповідаю? Серед головних причин ігрової залежності в людей є відсутність в реальному житті яскравих моментів та постійне відчуття самотності. Це не я сама придумала, це розумні книжки таке пишуть. Для кращого сприйняття масштабів цієї напасті наголошу, що серйозні проблеми з ігровою залежністю має приблизно сім відсотків молодих людей і один відсоток дорослих. Тобто, якщо дивишся на цифру один, то здається, що це мало. Але якщо переводиш це в кількість людей, то виходить, що майже шістдесят мільйонів дорослих мають дуже серйозні проблеми з азартними іграми. Кожен з вас чув історію про сина в мами на роботі, який виносить золото і гроші, бо програв їх на автоматах. І тут ще раз наголошу, що це число саме серйозної залежності, бо квартиру в казино програла в десятки разів більша кількість людей. Для ще кращого розуміння, офіційно лідерами за поширенням цієї напасті є США, Японія, Британія, Канада, Німеччина, Південна Корея. Але золото з великим відривом за даним напрямком багато років поспіль забирала Норвегія. Я це розповідаю, щоб ви розуміли контекст. Ігрова залежність – це однозначно не проблема бідності. В Україні ця тема не розкрита від слова зовсім, тому далеко не всі здатні считати закладене послання. Всесвітня організація охорони здоров'я включила гральну залежність до переліку психічних розладів в Україні лише в кінці дві тисячі двадцятого року. Але навіть до сьогодні у нас немає жодної притомної статистики, яка могла б висвітлити можливі масштаби ігроманії в країні.
Тобто автори серіалу майже з самого початку звертають нашу увагу на проблеми цього героя, а потім пояснюють, що так сталося через те, що Кацукі, по-перше, сирота, який не знав батьківської любові взагалі, а ще він звинувачує себе в смерті дружини та ненародженої дитини. І в такий спосіб ховається від реальності. Другий головний герой – Рей. Він любить ігри, курити і спати у ванній. Як і Кадзукі, він глибоко травмована своїм минулим людина. Бо батьки у нього ніби були, але краще б ні. А любов всього життя він ніколи не зустрічав, і біс його зна, хто з головних героїв більше програв. У цього персонажа теж є розлад, і багато хто подумав, що це схоже до вже обговореної раніше залежності від комп'ютерних ігор. Але ні, це в мене від них залежність. А Рей – хікікоморі. Так, він ні з ким не спілкується, не виходить за межі квартири без нагальної потреби, більше любить вести нічний спосіб життя та відсипатися вдень. Я знаю, що ви уявляєте собі хікікоморі як людей, які взагалі не вилазять за межі своєї квартири, як у фільмі «Токіо» дві тисячі восьмого року. Але це не так. Цей розлад – це більше не любов до контактів з суспільством. В Японії цю проблему почали досліджувати у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Йошімі Касахара в той час вперше описав таких відлюдників. Зараз у їх країні приблизно один цілий сорок шість тисячних мільйона людей працездатного віку, які живуть як хікікоморі. Це показало опитування Кабінету міністрів Японії. Довгі роки всі робили вигляд, що таке існує лише в Японії, бо, напевно, в цій країні, на їх думку, живуть якісь інші дуже особливі люди. А потім раз, кілька додаткових досліджень, і ми знаємо, що рівно така сама проблема охопила Іспанію, Оман, Сполучені Штати, Канаду, Італію, Великобританію, Францію, Тайвань і Південну Корею. Коронавірус загострив цю проблему просто до нереальних масштабів, бо в людей з'явилася можливість працювати з дому, а дякуючи сервісу доставки товарів прямо під вхідні двері, виходити назовні та спілкуватися з людьми перестало бути потрібним. Більше того, я знаю чимало чоловіків в Україні, які знайшли собі віддалений заробіток і бояться носа зі своєї квартири висунути, щоб їх не забрали в армію. Деякі з них навіть мої колишні друзі. Думаю, ці розумники могли б дуже здивувати збирачів статистичної інформації на цю тему. А ще Рей – варіація на тему якудза, тому він може собі дозволити бути і частиною мафії, і хікікоморі. Японська злочинна організація толерантна до таких речей. Наскільки я пам'ятаю, на цьому моменті якийсь певний акцент не робиться, але ієрархія їх злочинного угрупування ясно вказує на традиції барікудан. Оці всі речі на зразок «синку, я тебе терпіти не можу, але ти наступний бос мафії» та Що значить, ти не хочеш виконувати мою вказівку, хоч ти і моя дитина, я тебе як пса застрелю. Бо кожен клан – це окрема сім'я і правила там понад усе. Ти не можеш лишити батька, бо це вдарить по його репутації. Всі ви пам'ятаєте, що з якудза можна вийти, відрізавши собі фалангу мізинця. Але це не зовсім так. Скоріше за все, вийти з банди не вийде навіть після цього. Тому ми в останній серії і спостерігаємо таке криваве місиво. Ну і те, що Рей виносить мізки більшості членів свого клану в якудза у аніме дві тисячі двадцять третього року, це прямо шикарно. Бо коронавірусні роки в Японії показали, що не такі страшні гокудо, як про них розказують історики. Тепер розкажу про Мірі. Їй чотири роки, і вона просто дівчинка. Я практично ніколи в аніме не зустрічала дитину, яка була б настільки нормальною і схожою на звичайну маленьку людину. Для порівняння, Котаро з одноіменного аніме теж чотири рочки. Зверніть увагу, наскільки відрізняються ці діти. Я розумію, що життя хлопчика трагічне і обставини дещо інші, але просто усвідомте, що двоє дітей у цих аніме майже однолітки. А тепер другий шок. Мірі Унасака та Аня Форджер теж приблизно одного віку. Суто теоретично Аня може бути максимум на рік старшою, а може і не бути. Тут я, звісно, розумію, що у персонажки Spy and Family суперздібності, і це багато змінює у її сприйнятті. Але погодьтеся, що і Котаро, і Аня сприймаються прямо в рази дорослішими, ніж Мірі. А тепер згадайте реальних дітей в чотири роки. На кого з цих трьох персонажів вони більше схожі? Так отож. І це одна із найбільших прикрас аніме, бо всій цій крові та смерті у житті головних героїв протиставляється щира дитяча безпосередність, невинність поглядів і роздумів. І тут, власне, головна краса цього аніме. Мірі просто дитина, яка прописана звичайними для її віку рисами. І тому це, по-перше, працює, а по-друге, виглядає настільки природним та закономірним, що не забирає увагу глядача на двох головних героїв, за чиїм розвитком ми і повинні стежити. У мене немає дітей, але є молодша сестра, яка була просто один в один, як ця маленька дівчинка. Ще кілька цікавих речей, які залишили відбиток в моїй голові. Перше, тут розкривається тема поганої мами. Не мачухи з якої-небудь попелюшки, а саме згуляної тітки, яка взагалі не бачить нічого хорошого в материнстві. Вона хоче попивати віскі і гарно проводити час з чоловіками. Мені загалом дуже подобається концепція того, що Місакі зображена поганою мамою, але разом із тим чотирирічна дитина не здатна цього розуміти і тому щиро любить її і такою.
І думка серіалу про те, що іноді дитині краще бути з двома найманими вбивцями, а не з паскудною матір'ю, мені загалом подобається. А ще мене правда здивувало, наскільки у світі цього аніме люди просто ставляться до того, що дитину в садочок водять два її татка. У нас в Україні мами решти групи ходили б до директора, писали б петиції президенту і ставили за цю дитину свічки в церкві. А тут показується і те, що до геїв в Японії загалом доволі гарне ставлення, але гендерних зрушень все ще немає. В основному такі саме мами водять своїх дітей в садок. Тат ці діти мають. Це нам окремо показують на сімейному святі в садку. Але буденність малюків – це більше мамська штука. Це місце саме те, де від мене відписалися всі хейтери фемінізму. Так от, це все, про що я бубню вже більше п'ятнадцяти хвилин, є тими характеристиками, які показують, що ця історія гарна. Вона правильно і канонічно складена, так, щоб ми бачили розвиток всіх історій, кожного персонажа. Тут немає жодного зайвого героя. Кожен з представлених в цьому мультику робить свій вклад в загальний перебіг подій, щоб вона ставала кращою. Не розриває її на шматки, тягнучи ковдру в свою сторону, а допомагає скласти докупи абсолютно все представлене за чотири години екранного часу. Ви помічали, як багато серіалів зараз мають хронометраж не довший, ніж фільм «Титанік»? Окремо також відзначу головну тему аніме після цього довгого аналізу. Це любов. Але не як в Ромео і Джульєтті. Тут це ширша тема. Любов може бути різною, і однією з її форм є батьківське піклування. Загалом суть всього цього твору в тому, що кожен із нас мусить мати якусь свою віддушину, вагому причину прокидатися зранку. Тобто це сильна любов до когось чи до чогось, яка дарує любов до життя. Я кожному із вас бажаю мати в своєму житті справжню любов, яка надає сили. І немає різниці, на що конкретно вона спрямована. Тому загальний підсумок – аніме мені сподобалося. Колись навіть повторно його передивлюся. А поки все, йду писати сценарій до саги про Вінланд. А вам до наступної зустрічі!